Ця традиція почалася з ініціативи австрійської телерадіокомпанії, яка одного року вирішила взяти цей Вифлеємський вогонь на місце народження Ісуса Христа, привезти до Австрії і розповсюджувати до дитбудинків, до лікарень, аби кожен міг в повній мірі відчути тепло і радість Різдва. Згодом цю, до цієї ініціативи доєдналися скаути. Австрійські скаути брали цей вогонь і передавали іншим скаутам в інші країни шляхом просто перепалення цього вогню в лампадки. Власне, ця традиція триває і досі. Ми, пластуни, вже п'ятнадцятий рік поспіль стараємося донести цей вогонь до кожної домівки. З цього року, як і, як і раніше, ми отримали цей вогонь на кордоні від наших друзів, скаутів, поляків, харцерів. От, і от сьогодні, власне, вогонь прийшов до нас до Києва. Тому е, зараз я також хотів би попросити святих отців пару слів сказати от, е, про вогонь і про його цінність.
Всечесні отці, браття і сестри. Дійсно, що ця традиція така, що зігріває серця і наповнює їх віри і любові до Господа, який створив світ і нас, і до ближніх, з якими можемо розділити радість Різдва Христового. Дуже приємно, що наші пластуни цю традицію поширюють і що вона стала уже у нас знаковою. Кожен рік ми збираємося і несемо, дякуючи нашим пластунам, радість Різдва Христового у свої громади, у свої домівки, вітаємо один одного і радіємо з того, що маємо можливість йти шляхом спасіння, удосконалення і славлення Бога. Дякую.